Всім привіт! Розберемо сьогодні чудову українську пісню «Їхали козаки» або «Ой ти Галю». Варіантів у нас декілька. О, я б її більше назвав би «Ой ти Галю». Так, не будемо вдаватися в історію цієї пісні, бо там, я б сказав би, темний ліс. Кому як зручно, так і співають. І козаки, і хозари, і чумаки, і всі кажуть все правильно. А мені все одно, хто там їхав, але факт остається фактом. Галя була скривджена, не? Я вважаю, це моя думка особиста, я вважаю так. Кривдниками можуть бути хто хочеш. І козаки, і хозари, о, і чумаки. Чудили раніше всі, як і зараз. Так що нема різниці, як ви її заспіваєте, буде завжди правильно. О. Суть цієї пісні в тому, щоб ми, батьки, учили своїх дітей три таких правила, щоб вони знали. Не дати себе скривдити, нікого не скривдити. І якщо бачиш, що когось скривдять, то протягни свою руку допомоги тій людині. І тоді, я вам даю сто процентів, не буде жодної війни, якщо ми будемо жити по трьох правилах оцих. О. Так що, отака Біблія. Хорошо. Давайте Розпочнемо з акордів. Присутні всі акорди, окрім оцих двох, а то все тут є. Буду, розпочну я цю пісню з куплету, потім буде приспів і все. Є, є ще вступ тут, але е, вступ — це той самий приспів. Так що пісня не важка, щоб така. Бо я як покажу без оцих всіх переходів, переходів, наворотів, оце як грати, то для початківців це буде як знахідка ця пісня. Бо тут можна запозичити допоміжний ряд басовий, на ньому можна грати. О, а можна тільки бас-акорд, бас-акорд. <clears throat> Їхали козаки із Дону додому, підманули Галю, забрали до собою. І приспів: ой ти ж, Галю, Галю молодая, підманули Галю, забрали з собою. І все. Тепер відразу покажу, давайте, як можна це заграти з допоміжним рядом. А іменно там приспів, у приспіві, приспіві це можна гарно зробити. Дивіться. Зрозуміло, да? Після цього на акорд С переходите. Тобто я вам покажу, як воно просто, я вже показав, як в акордах. Ні. Боже, вже без... Не можу, бо привик вже до цих допоміжного, вже в акордах не пам'ятаю як.
Тобто, зрозуміло, все в описанні цифри будуть. Може, де погано видно, то цифри вам, і цифри, і акорди, які я там вказую, вам допоможуть. Окей. Давайте якось права рука. Їхали козаки із Дону додому, підманули Галю, забрали з собою. <clears throat> Якось так. <clears throat> Так, і тепер у нас приспів іде. Можна так. Оці дві кнопочки. Потім знову переходите сюди. Можна так. А можна закінчити пісню. Можна і так. Добре. <clears throat> На цьому все. Нічого більше вам новенького не розповім о, по цій пісні. Учіть, все у вас вийде. Цифри будуть в описанні, ще раз повторю. О. Ну, і слава Україні! Перемога буде тільки за нами. Тримаємося. До зустрічі!